Это радио дождь, радио ночь, ради него ты.
Ливень на Лондон занимает, нету сил. Он один, всеми заброшен, из тумана слезы лил. Драма голых улиц к ней ревниво. Е-е-е-е-е. Это радио дождь, радио ночь, ради него ты радио ждешь. Радио дождь, радио ночь, ради него ты.
Не надо времени ждать, долго искать, чтобы что-то решить, надо это понять. Не надо времени ждать, долго искать, чтобы что-то решить, надо.
А где-то есть море и по небу облака, но пока в окнах напротив также кто-то ждет звонка. Ресницами усеет грусть ладони. Е-е-е-е-е. Это радио дождь, радио ночь, ради него ты радио ждешь. Радио дождь, радио ночь, ради него ты радио ждешь.
По крышам капает весна, и снова ночью будет одна, но только в чем...
Мабуть, перше враження і справді є оманливим. Це на перший погляд звичайне сіре будне містечко, зовсім не таке, яким здається. Сучасний ритм життя рідко дає нам можливість зупинитися, аби поглянути по-іншому на звичайні для нас речі. Та варто лише зупинитися і підняти свій погляд вище, і ти побачиш маленький Париж. Кожен робить щось для свого рідного краю. Мріє про те, що він став ще гарнішим. Мабуть, це і є диво – робити щось своїми руками для когось або чогось, робити майже вічне диво, яке стане історією, увійде у вічність та надасть натхнення на подальші маленькі дива для рідного краю, для рідного містечка. Кіровоград – місто з щирими людьми.